Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Провладний блогер Джокер звинуватив іншого блогера Ігоря Лаченкова в тому, що той взяв триста тисяч євро у контрабандиста Артура Гранца. Після того, як стало відомо, що Ігор Лаченков взяв із російського контрабандиста Артура Гранца триста тисяч євро, у Ігоря почалася істерика. Ігоре, про яку репутацію ти говориш? Тобі двадцять п'ять, а ти тримаєш оборону Києва у ресторанах та кав'ярнях «Ідеаліст», бігаєш з одного окопу «Ідеаліст» до іншого окопу «Ідеаліст». Ігоре, ти не вибрав життя на лівому березі Києва, ти вибрав життя в центрі Києва в найдорожчому Ж К. Ти не пересуваєшся на маршрутках чи метро, а їздиш виключно з особистим водієм чи таксі. Ігоре, ти носиш виключно бренди, любиш багате життя. Звідки гроші, Ігор? Написав Джокер у своєму каналі. Ігоре, я чесно всім кажу, що я за гроші ставлю і видаляю пости, а ти звідки береш гроші? У тебе, Ігор, всі погані, а сам ти хороший, з гарною репутацією, але всі погані двадцять чотири на сім, працюють на Україну, а не на свою особисту кишеню для гарного життя у центрі Києва. Ігоре, ти такий же, як і я, все за бабки, припини робити з себе порядного хлопця, вистачить грати, Ігор, додав Джокер. Офісний канал Джокер тільки за сьогодні посвятив мені п'ять дописів. Нормально у Єрмака підгоріло. Мене вже третій рік намагаються знищити репутаційно, але вони тримають людей за дурнів, роблять смішну заказуху та крінжатіну. Я вже просто звик до цього, але іноді хочу вам просто подякувати, що ви не ведетеся на цю фігню, відповів на це Лаченков.